Значні тріщини внаслідок корозії армування. Ми навіть чуємо, що е, наші показники там різко падають там, з тридцяти до дванадцяти лише по цьому штоку, тому що там у нас наявні пустоти, значне арму-, е, значна корозія нашої арматури. Ну і так, навіть, навіть від натиску молока воно вже все просто руйнується.
Вже обвалюється все, в принципі.
Експерти Державного дорожнього науково-дослідного інституту у складі комісії Мінінфраструктури обстежують технічний стан мостової конструкції Рівного. З допомогою спеціального приладу визначають міцність та клас бетону опори мосту.
Тут є спеціальний шток з пружиною. Методом пружного відскоку метод називається. Там, е, в залежності від того, який клас бетону, він показує певні значення тут. Там. Ну, от зараз в мене показало там тридцять два. Фактично потім по е, формулі ми відкидаємо там е, найвищі показники та найнижчі, і можна вже буде перевести його з урахуванням рівня карбонізації, фактичний клас бетону даної стійки опори нашої, яка є.
Те, що міст фактично в аварійному стані, видно неозброєним оком: тріщини в опорах, арматура із корозією, подекуди і відшарування. Такі зовнішні руйнування вказують на те, що і внутрішня частина не в найкращому стані.
У нас ригель весь вже зруйнувався, причому мало того, якщо ви подивитеся от під балками, от вони опираються на підфермінники, бачите, там теж вже є руйнування і тріщини пішли, причому вони не на тільки на крайніх балках пішли, а й пішли і посередині. З того боку досить таки вон характерна п'ята, от взагалі стійки опори, бачите, і потріскала, і вже відшарувалася, і ми арматуру бачимо, і причому так само і вверху.
За результатами проведених досліджень експерти передадуть відповідні висновки у Міністерство розвитку громад та територій для прийняття подальших рішень, а наразі попередні висновки такі.
Було встановлено, що бетон, ну, недостатньої міцності, і, безумовно, це потребує, і цей міст потребує негайного ремонту, капітального ремонту в першу чергу, а можливо навіть і реконструкції. Як ми бачимо за певними такими візуальними ознаками, і це просто очевидно, що міст перебуває в аварійному стані.
Мости такого стану і такого віку, як у Рівному, а збудований він п'ятдесят дев'ять років тому, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому, за нормативами мають обстежувати щороку. Це обов'язок балансоутримувача, тобто міської влади. Але востаннє в місті це робили у дві тисячі сімнадцятому.
Коли місцева влада розглядає, які видатки треба фінансувати в першу чергу, уж точно мости мають бути в пріоритеті. Це очевидний факт. Будь-який міст, який наближений до п'ятого стану, є аварійним, на ньому вже небезпечно. Ми дуже сподіваємося, що Влада місцева вживає всіх необхідних заходів для того, щоб все ж таки підтримати. Ну, але ми з вами зараз побачили те, що побачили.
Востаннє ремонтні роботи конструкції мосту виконували ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, в подальшому лише поточні та ремонт дорожнього покриття. Міська влада говорить, Рівне не має коштів для того, аби провести капітальний ремонт, сподіваються тільки на державну допомогу.
Після консультації, в принципі, із членами даної комісії прийшли до висновку, що капітальний ремонт або реконструкція будуть вартувати понад вісімсот мільйонів гривень. Дана сума, вона однозначно є непідйомною для місцевого бюджету, тому однозначно будемо звертатися до органів центральної влади. Значні кошти для органів місцевого самоврядування, для Рівненської міської ради, для того, щоб ми могли одномоментно здійснити проєктно-кошторисну документацію.
Комісія продовжить обстеження автомобільних та залізничних мостів у різних областях України. До слова, на Рівненщині налічується понад три сотні штучних споруд, які перебувають у різних експлуатаційних станах. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.